Вони зняли дуже пафосний відос, до речі, він зараз гуляє всім твіттером,
Бачив, да? Це просто, це...
Да.
телеграмами. Там вони, ну, знаєш, Макс, знаєш, ну, от
Їхня відповідь, типу.
Наша відповідь Заходу України.
Рембо, от фільм Рембо менш пафосніше знятий.
Там дідусь якийсь стоїть і каже, що...
І там вони всі дивляться не в камеру, музика пафосна, і вони: "Мы готовы защищать что-то там, кого-то там, где-то там, что-то там".
Ну, така бредятина. І ще того черта усатого не хватає Лукашенка, на якого не один бронік не налазив, коли він ходив,
Та.
Але він собі
за людьми бігав.
І така це
зашиває тут.
Да.
така фігня, тому що звернення українців до білорусів військових, я його почув вперше за кермом автомобіля. В мене бігли мурахи по тілу, кожне слово підібране.
Мурахи. Це не погрожує, просто ми захищаємося, друзі.
Ні, це дивіться,
Трошки
І ми
чітко.
тембр.
терпимо, бо з вашої країни бомблять авіаудари по наших містах, запускають камікадзе, ці балалайки по наших містах.
Да. Давай відверто. Давай так, і так забагато терпимо, тому що чітко розділяємо народ і керівництво. І наше керівництво розділяє режим і народ Білорусі.
Знаєш, білорусам не хватило того моменту, коли були вибори президента Білорусі, коли ця жіночка претендувала,
Тихановська.
Тихановська.
Тихановська, так, от трошки народ не дожав десь, чуть-чуть не вистачило. Видно, не до кінця вони були всі разом.
Ну, агентура спрацювала правильно.
Якби...
Бачиш, як вони кажуть?
Так, тут...
Вони кажуть, що і ви зараз на нас не кричіть, тому що ви нас не підтримали, і нас там вільні країни не підтримували. Друзі, тому що в нас на Майдані гинули люди і не розувались на лавки, але це ваш протест, ви це робили. Я згідний, що Янукович був не 20 років чи 22, скільки Лукашенко, але українці не зупинилися в момент, коли побачили кров своїх побратимів.
Але ж, Валік, дивись,
Навпаки, включилося щось, ну, як звіряче, йти до кінця. Тому ви не кажіть, що ми вас не підтримали.
навіть якщо я.
Бо, почекай, Володь, бо війна закінчиться, а ми сусіди.
А ми лишимося.
І ми хотіли б мати хорошого сусіда.
Ми не вийдемо з тої квартири.
Хоч з одного боку того кордону. І не заявляйте таке українцям.
Поки зараз ми сприймаємо, я зараз поки що сприймаю, незважаючи на ці обстріли з території Білорусі, що білоруси, я не говорю про керівництво, говорю про народ. У мене сам дід у мене білорус, так, царство небесне йому, інший дід поляк. Так сталося. Але я народився на Україні, я українець.
Ну все.
Я українець. І тому зараз це сприймається ще поки нормально, що ми народи. Росія – це вже все. Це треба ту країну ізолювати, щоб вона нікому не заважала жити, щоб вона просто розвалилася, врешті-решт так і буде.
В будь-якому випадку, Артем, дивись, обстріли з Білорусі йдуть від росіян, яким керівництво теперішнє Білорусі дозволяє це робити.
Та там вже ніхто не розуміє.
Ну, бо там підстілка
Так.
Вони вже не контролюють нічого, мені так здається.
Лукашенко ліг під Путіна, так, і він зараз не знає, що йому робити. Мені таке здається таке враження, що він не знає, куди йому рухатись. Він бачить, що українці дають піздюлє йому на військовому плані.
Та як куди рухатись, Лукашенко? Рухайтесь в сторону історії. Наприклад, приєднуйтесь до Польсько-Литовського князівства.
Або до Кобзона.
Ні.
Тобто Лукашенко безпосередньо.
Ну, а він вирішив в іншому напрямку, в сторону історії до 91-го року, в
Ну
Тому що
бік
так.
він звик за весь час своєї диктатури бути під рашкою, він звик сосати кожному керівнику рашки за те, щоб він далі залишався диктатором.
СССР, щоб об'єднати знов країни.
Ой, то в нього тоді не сильно розбитий рот.
От.
А ти був в Білорусі? Був?
Ні, я не був.
Я, до речі, їздив перед війною, у нас були в дітей турніри, ну там, в принципі, манежі побудували непогані, так?
Я був.
Там сучасні манежі, криті, там, штучним полем. Ну, є такий нюанс, люди живуть. Ну, я повернувся в дитинство.
Так.
В Брест я приїхав, я такі вулички побачив, такі місця, що бачу, що от я вроді дитина 90-х, повернувся назад. І тому, якщо десь якісь плюси є, але в більшості вони застрягли в 90-х.
Ну, потому що батька хотить вернуть
Ні, у мене є.
Да.
Советский Союз.